Виконувати ділення розрядного числа на розрядне. Знаходимо значення виразу способом укрупнення розрядних одиниць. вісімдесят ділимо на сорок. вісім укрупнюємо до восьми десятків. Поділити сорок укрупнюємо до чотирьох десятків. вісім ділимо на чотири – це два. Другий спосіб – це спосіб послідовного ділення. Замінюю, замінюю від'ємник добутком чисел десять та чотири. Е, спочатку вісімдесят ділимо на десять, це буде вісім, і ділимо на чотири, це буде два. Знаходимо значення виразу способом укрупнення розрядних одиниць. Я дев'ятсот укрупнюю до дев'яти сотень, ділю на триста укрупнюю до трьох сотень, це буде три. Другий спосіб, другий спосіб способом послідовного ділення, ділення замінюю від'ємним добутком чисел. триста я розкладаю на сто, множимо на три. дев'ятсот ділимо на сто, це буде дев'ять, та ще ділимо на три, це буде три. Знаходимо значення виразу способом укрупнення розрядних одиниць. шістсот сорок ділимо на сто шістдесят. шістсот сорок укрупнюємо до шістдесяти чотирьох десятків. Ділимо сто шістдесят укрупнюємо до шістнадцяти десятків. Це дорівнює, це буде чотири. Другий спосіб – це спосіб послідовного ділення, замінюю від'ємник добутком чисел. шістнадцять, десять та шістнадцять. Спочатку я ділю шістсот сорок ділимо на десять, це буде шістдесят чотири, та ще ділимо на шістнадцять, це буде чотири.